Пацани, молода команда в зборі.
Це я потім поняв.
Я йшов з прогулянки, тут от людина ділова, працює з ноутбуком.
Да, короче.
І починаючий ютубер Катя, ну як починаючий, будемо вважати, що вона вже в ділі дуже давно. Просто нова платформа, от і все, в принципі, нічого нового.
Да, короче,
І самий успішний, мабуть, фітнес-тренер України, це 100%. Просто ніхто не знає заробіток цього чоловіка, він поки скривається. Він ходить, знаєш, в такій от спортивній кофточці, <laughs> ніби чувак з району.
Неприметний.
Непримітний, такий, звичайно, щоб в очі не кидався. А сам? Що там? Ні, видно, дома оставив бабки.
Вдома шелестить.
<laughs>
Короче, самі вершки цієї роботи, що ти реально можеш собі, да, вон ми з Катюшею сиділи, Катюша каже, йдемо, каже, візьмемо каву, сядемо там, попрацюємо на онлайнах. Кажу, йдемо. От, прийшли сюди, сіли, отлично. Насправді, коли ти сидиш вдома, оце постійно на онлайнах, ну, трохи воно вже напрягає одне те саме.
Нагнітає.
Так собі змінив обстановочку, десь там посидів, попрацював, вообще супер. Ну, мені дуже подобається.
Мені якусь Італію нагадує, правда, ніколи в Італії не був.
Да, да, щось є таке, є таке.
Чимось схоже на Італію. Ну, тільки архітектура трошки така вже американська.
Да, непогано, насправді.
Gymshark. Да, бачите, всі на спортивному. До речі, мені сьогодні воєвода написав. Я його бачив в залі, привітався, потім ще пішов тренуватися, бачу, воєвода написав.
Да,
Каже, слухай, тебе так контент залітає, там де ти, типа, от в рубашці скинув мені це в поло, там, де я сидів на день народження. І каже, тебе так цей контент, типа, залітає, там бачу багато жінок і так далі.
да, да,
Каже, тобі треба щось таке класичне знімати. Я в спортзал тебе не так залітає.
да, да.
Ну, понятно, форми зараз нема такої хорошої, щоб чіпляло. От в тебе зараз хороша форма, в принципі, вона буде цепляти. І Діма каже, купляй якісь класичні шмотки. Ну, як я, знаєш, написав йому, бо я це сам, в принципі, розумію, я написав йому, слухай, в тебе є якісь ідеї? Ти мені давай, типу, що купи якісь класичні шмотки, знімайся там в гарних місцях, може в якихось закладах, фоткайся, щось в такому плані. Я це розумію, да, на класичні шмотки треба купляти також, щоб вони якось так нормально виглядали. Не просто там що-небудь ширпотреб, знаєш, як ми міряли?
Та, конечно, конечно. Ну, але дивись, ми зайшли в магазин, цей Hugo Boss, да, ти собі взяв вон поло, коротше, да, до хрена денег, але ти взяв собі поло, блін.
85 баксів, пацани. 85, три куска. Чи більше? Більше?
Да, але прикольно виглядає, да, десь три куска, але прикольно виглядає. Взагалі, да, якщо в Boss зайти, але, ну, блін, ну там, ти розумієш, на нас, типу, чуваків здорових, ну, знайти речі такі от класичні, ну, дуже важко. Ми зайшли, я зайшов, хотів собі рубашку чорну взяти, да, а я заходжу в Boss, мені кажуть, нема, типа, XL, можливо, би пішла б на вас, але у нас навіть XL нема, типа, L-ки, ну, L-ки точно будуть маленькі.
Нема. В Юри і так, типу, великий плечовий пояс. Ну, сам по собі, кость велика.
Ну,
У мене вузькі плечі, ну, самі по собі. Але я трохи наростив масу, скажімо так. І то на мене ці шмотки в плечах добре, а тут просто такий от барабан.
да.
Я беру XL, вони просто не по розміру, вони для звичайних людей, для регулярних. В принципі, це вигідно компанії шиють для того, щоб гроші заробляти. Для чого їм там на атлетів щось шити, знаєш? Немає сенсу.
Ну, мені просто здається, що це просто треба на замовлення, коротше, їхати і шити собі там, допустим, речі, якщо ти хочеш там класичні. Або, я не знаю, ну, можливо, ми там не відвідували, звісно, інші бутіки, там якісь ще там престижніше, да. Але я сумніваюсь теж, що там, типу, на великих таких чуваків прям роблять. Це по-любому під замовлення треба робити, щоб на тебе шили.
Щось є.
Ну, я так думаю, не знаю.
Да.
Вот. Але таке щось там поло, щось в такого плану, ну, якісь брюки там і так далі. Я думаю, що можна, да, знайти, чого ні.
Поло мені, чесно, не сподобалось, там багато такого різнокольорового, треба приходити, не знаю, з дівчиною, з жінкою і виділити час, щоб поміряти, подивитися. Ми прийшли, знаєш, ми прийшли за чимось. Я шукав чорне поло, ти шукав біле там чи чорне, якесь хороше. Там все таке різнокольорове, воно.
Ну, дивись, Calvin Klein, там, типу, прикольні були речі, насправді, але просто маленькі.
В Келвіні дуже сподобалось, в тебе розміру не було, да.
Да, розміром, але прикольні були.
На мене ще було.
Якщо взяти якісь ще там брюки, да, класичні, хай навіть може світлі, може не світлі, не знаю. І замість крос якісь, як там, Катюш, називається?
Лофери там щось таке.
Да, вот.
Як в Тейта просто щось подивитися.
І, типу, було прикольно. Ну, коротше, це треба денежку, типу, виділити.
Займатися цим.
Це нормальна каса треба, щоб купити.
Гроші і займатися. Плюс
Вот.
цей стиль потрібно підтримувати, тому що ти не можеш купити там одну річ, постійно її фоткатись.
Да.
Для контенту тобі треба це, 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 це.
Во, дивись, яка фішка, да, насправді. От так само в нас в залі. Ми ж постійно купляємо нові речі. То, що ти купив, склав якийсь образ, позаймався там, ну, раз, другий, третій, там якийсь місяць від сили. Вже воно потім ти вдіваєш, воно вже не то.
Приїдається.
Тобто, здається, якби то одна та сама картинка постійно. І потрібно постійно, так, як ти кажеш, підтримувати, купляти. А класику так само ж потрібно постійно купляти, типу, підтримувати. Тобто, мені здається, це вже такий має бути в тебе стиль життя, образ. Тобто не образ, а стиль життя.
100%.
Тобто ти маєш постійно, майже постійно ходити в класиці. Так як в нас стиль життя — це спортивний стиль, тобто ми в залах зазвичай і так далі, ну то нам класика не сильно, типу, підходить. От. Якось так.
100%, 100%.
Тобто ми не зможемо постійно її купляти, постійно оновлювати, бо, ну, ми так її використовувати не будемо, да, по суті, виходить.
Знаєш, там в Луцьку був один хлопець, не хочу його називати. Працював на каві, просто вдягався класично. Ніби прикольно, але чувак працює на каві. Ну, прикольно, але це не по статусу, ніби, знаєш, не то, воно не дивиться просто. От і все.
Угу.
Але да, бач, більшості часу ми в спортзалі, плюс це ніби так і на прогулянку вийти десь пройтися, десь в магазин, можливо, сходити, і в спортзал. Тобто це така універсальна річ, спортивні речі. Можливо, пізніше ми 100% до цього прийдемо, що будемо вдягати класику, будемо робити контент з класикою. 100%, просто треба дорости ще трошки.
Ну, принаймні, на змагання якісь приїжджати в класиці теж неплохо було. Як в 90-ті білдери приїжджали.
Ну, було б класно. А, да, в піджаку. Слухай, та піджака не знайдеш.
Ні, взагалі було б прикольно.
Це Гус зараз так робить.
Ну, чітко робить, шарить.
Класно робить, да, шарить.
Шарить, коротше.
Поєднує бодібілдинг, звичайне життя, мені це дуже до вподоби. Не хочу бути цим. Я поїв сьогодні курки, а от ми в спортзал сходили. Блядь, ну скучно.
Да. Коротше, ми викупили, що треба трохи показувати, коротше, бодібілдинг в життя дати, поєднати. Не просто бодібілдинг, а.
Це як для контенту, але ми, в принципі, так і мислили. Нам подобається бодібілдинг, це стиль життя, але нам подобається і щось поза бодібілдингом.
Да.
Кать, як в тебе? Я сказав, як це українське предвкушення? Передчуття. Як тебе передчуття перед стартом Ютубу, скажи.
Перечуття, да.
Ну, чесно, я не ставлю великих надій ніяких. Типу, я просто роблю це для себе, як ще одна соцмережа. Все. Не знаю, наскільки мене хватить, того що, як я вже поняла, що я нестабільна, скажімо так.
В тебе TikTok найбільший з нас всіх. В тебе Instagram біля 10 тисяч. Я нестабільна, каже. Ти заливаєш контент кожен день, ти робиш мільйон історій, кажеш, я нестабільна.
Ні, я маю на увазі нестабільна, того що, от, наприклад, я для себе нове зробила це американський TikTok, да.
Да. Ну зараз ми всі закинули.
Він ішов, але, типу, я його закинула.
Дивись, це інше. Це інше.
Вот.
Це інше, того що ти розфокусовуєшся, то, що в тебе є контент, ти хочеш якби туди і туди. І, типу, ти такий думаєш, в мене ж та сама фішка. Я розумію, що на українському воно набере більше, а я міг би на американський по чуть-чуть щось сказати, але я кидаю в основному зараз на український. А YouTube – це твоя платформа українська, яка теж буде давати. Тобто YouTube, да,
Це історія. І заробіток так само.
і ми YouTube просто недооцінюємо, тому що YouTube, мені наоборот, у нас має бути основа на YouTube, а Instagram і TikTok як доповнення якесь, чи принаймні Instagram як доповнення.
Мені YouTube подобається, бо люди тебе бачать справжнього, не той образ, типу, не той образ, який в тебе є в Тіктоці, Інстаграмі, ще якихось соціальних мережах.
Да. Да.
От по моєму Інстаграму всі люди думають, що якийсь Казанова, там, що в мене куча дівчат і так далі. На ділі це ж не так зовсім.
Да. І в Ютубі реально ти можеш нормально свої думки всі розказати, нормально викласти. Не то, що в Інстаграмі чи в Тіктоці це обрізано, ти швиденько сказав, тебе не так недопоняли. А тут ти можеш.
Ну, це повністю для тебе платформа.
А тут, да, а тут повністю ти можеш розгорнути, типу, свої думки і так далі. І це прикольно дуже. І насправді найбільше позитивних коментарів я отримую саме в Ютубі. Типу, мені там пишуть не в Тікток, не в Інстаграм.
Аналогічно.
Вот.
Можливо, ми ще не набрали якусь популярності, тому що, можливо, це ті самі люди, які дивляться нас в Тіктоці, в Інстаграмі, і, можливо, це люди, яким подобається наша творчість, скажімо так, вони переходять в цю платформу і підтримують нас.
Ну, ні, ну це зрозуміло, але так само пишуть люди, я помічаю, які там не з Інстаграма, не з Тіктока, знаєш, от подивилися, типу, і пишуть.
Да, які знайшли просто нас вже там. І по статистиці мені хтось сказав, що YouTube – це найтоксичніша платформа.
Вот.
Хоча для мене, чесно, TikTok, мабуть, найтоксичніша. Там дуже багато фейків.
Може, знаєш що, то що в нас ще Ютуб сильно не залітав, типу, то есть там
Хейту багато.
Да.
максимум скільки набирало, там, ну, у мене відео набрало максимум щось там 8 чи 9 тисяч на Ютубі, вот.
У мене 7, здається, з половиною.
А якби воно б набрало би там 100 тисяч, о, там би, я думаю, би Там би полетіло би теж і хейт, і що хочеш.
От питання в тому, чому виникає такий дисонанс в хейті або в коментарях. Контент злітає на інших людей, тобто люди, які взагалі не в бодібілдингу, не в спорті, звичайні регулярні люди. І вони це бачать такі, в смислі, їм це не до вподоби, да, і вони висловлюють свою думку.
Для них це не зрозуміло.
Зазвичай люди пишуть негативний хейт просто через незадоволення своїм життям. Вони незадоволені життям, і вони пишуть вам хейт. А це взагалі не варто звертати уваги. Ми це пізніше зрозуміли. Скільки собак ми з'їли на цьому хейті.
Так просто ще й в чому прикол, коли ми перестали самі, типу, хейт якийсь постити, да? Ну, як, не то, що хейт, відповідати на хейт, перестали, да, фокусуватися на цьому, типу, помінялися коментарі от, в нашому контенті.
Концентруватися на цьому.
То, що ми тоді фокусувалися, відписували, агрилися на це і, відповідно, отримували такі коментарі. Потім ми зрозуміли, що це веде в нікуди, ніхто не любить цього, зрозуміло.
Воно притягує.
Ніхто не любить тих людей, які постійно на щось жаліються, ну і так далі. От такі от речі роблять. Да? Тобто всім подобається навпаки, коли ти простий, добрий, якийсь там, да, робиш якісь нормальні, позитивні речі.
Звичайний.
Да? От така от.
Як ти казав, знаєш, працює так, що ти ставиш себе нижче за інших, і люди тоді підтягуються якось. Ну, звичайна психологія.
Да.
Такі пацани, це ми вам розказали, але...
Ми щоб там не виключився.
На Ютубі, ну, там, розказати, показати більше життя. Наприклад, я в Інстаграм там, ну, особливо стільки не виставляю там, да.
Да, ти з життя майже нічого не виставляєш. Тебе суто там тренерство, наприклад, думки, роздуми.
Да, в мене, хоча, типа, хоча коли я тільки починаю щось закидати з життя більше, зразу дівчата: "Блін, клас, давай, давай", і все рівно я чогось не виставляю. Я не знаю чого, ну, треба по-любому показувати більше життя, тому що я більше сконцентрована: підготовка, їжа, все, типу, отак, чітко, робота чисто.
Ну, це в тебе займає левову частку твого часу, через те, в принципі, так.
Да. Я там за їжу розказую, за ще щось. Ну, типа, да, це треба, але треба і.
Оце важливо, це важлива складова. Їжа – це ж основа, по суті. Не тренування навіть, а їжа.
Да, вот. Ну, але теж треба якісь щось додати живого контенту, вот. Це я для себе поняла.
Це до Юри. Юра в нас майстер живого контенту.
Та диви, ключі випали.
Так взагалі. <clears throat> Що страшно? Так взагалі що, ну, майстер живого, просто, да, ми зрозуміли, що коли ти фокусуєшся на бодібілдингу. Коротше, фішка така, має бути якось все збалансовано, того що коли ти просто закидаєш один бодібілдинг, ну це набридає. І, в принципі, як і зі всім. Ти робиш, сфокусовуєшся на одному напрямку, воно не заходить. От коли ти закинеш десь там одну сторіс там за пару днів, що ти в залі десь там тренуєшся, показав свою форму, що Ти такий, людина така зайшла, глянула, блін, як він круто виглядає.
Робиш дефіцит, знаєш.
Да, я теж хочу піти в зал вже займатися. <clears throat> Вот. І там якесь життя закидаєш і так далі. А коли ти кожен день фугасиш, ну, звісно, людина вже заходить, типу, блядь, а ти вже просто підхарив мене цими, да, типу, своїми качаннями.
Набридаєш. Надто часто мелькаєш.
І я сам так само, я вроді займаюся бодібілдингом, але коли я там, я ж підписаний на багатьох там, да, спортсменів і так далі, коли я заходжу і в них кожен день сторіс, де він там качається, чи фотка торса, чи ще щось, то воно сильно не заходить, типу.
Skip.
А коли там в нього десь життя трохи того, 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 треба міксувати, тоді воно отлично все заходить.
Дуже цікаво, да.
От. Така тема.
YouTube in the house.
Ні, це фотка.
Це фотки.
Як ти знаєш?
Я ж бачив, що списку в тебе на лиці.
А, там вспишка?
Ні, в тебе на лиці.
А, гарно.
Ну, а ну.
<laughs> Заточки такі.
На роботі.
<laughs> Давайте гарно сядьте.
<laughs> Чуєш? На роботі, бля. Першу фотку.
На роботі.
В TikTok, все сразу йде в TikTok. Я генератор йде в TikTok. Фотка на роботі, Юра десь там з цими чуваками, там, знаєш, тебе є фотка. І тут хопа на роботі.
А, бути на роботі чи бути на роботі.
Підсунься до
Типа і завод, і там все.
Да. Да.
Юри.
Зараз.
Я вас отак сфоткаю на TikTok.
Все, YouTube, ми фоткаємося. Да, отаке коротке відео сьогодні вийшло. Прийшов додому, поспав десь 2 години. Втомився, якщо чесно, за день дуже багато ходив. Але нічого не знімав, знімав тільки на Інстаграм. Дуже важко знімати, постійно крутиш телефон з такого формату на отакий, потім знову. І завжди-завжди крутиш цей телефон. Ага, плюс треба придумати, що зняти, куди зняти. Плюс TikTok стоїть, Інстаграм, скрізь треба щось позакидати. І мозок такий просто. Хтось думає, знаєш, що вести соціальні мережі, там це дуже просто. Ну, на ділі це ж <laughs> не завжди так. Це, типу, це важко. Це той самий бізнес, який треба обдумувати, робити. В першу чергу робити. Пізніше ти будеш бачити можливості і з цих можливостей будеш, скажімо так, бачити якісь певні алгоритми, які залітають, які не залітають. Пізніше ти створиш якусь свою бізнес-модель, свій певний продукт і будеш на цьому заробляти. От якось так. Бізнес-школа Серкоса. <laughs>